Чи перегнула я палицю, коли влаштувала сцену своєму дорослому сину і втрутилась у його шлюб? Моя невістка тридцять два роки і мій син тридцять три роки мають трьох дітей: три роки, два роки і чотири місяці. Він переконав її стати домогосподаркою і продати свій бізнес, розповідаючи, яке щасливе дитинство він мав і яким гарним був наш шлюб. Без згадки про те, що наша домовленість із чоловіком була така: все, що до дев'ятої ранку і після сімнадцятої п'ятдесят на п'ятдесят. Неділя була моїм вихідним, і двічі на тиждень мене водили кудись відпочити. Тепер до самої історії. Під час останнього візиту я помітила, що моя невістка психічно виснажена. Тож я, моя сестра п'ятдесят п'ять років і її партнерка п'ятдесят три роки скинулись грошима і оплатили для неї спа-вікенд на день народження. А ми мали посидіти з дітьми. Яка гарна свекруха. У четвер увечері я вже готувалася до приїзду дітей. Коли невістка подзвонила, ледь стримуючи сльози, і сказала, що вони не поїдуть, бо в мого сина приїхав друг і він вирішив провести вихідні з друзями.